Росіяни посилили перевірки документів на блокпостах, активно примушують українців вступати до їхньої армії обманом. Одна з таких історій про Павла Пшеничного. Раніше чоловік був атовцем, отримав поранення та більше не служив. А після початку Великої війни опинився в окупації. Разом з вагітною дружиною намагався виїхати, однак не вийшло. Згодом його мобілізували. Росіяни підкинули чоловіку наркотики та засудили до дванадцяти років.
Перед тим с- цим судом за пару неділь сказали, приїжджай з вещами, типа, що ну, я в будь-якому случае десять років буду судити сто процентів. Ну, та отак даже суддя сказав тобі, собирай вещи, щоб не кататися, щоб ніхто не передавав. Все, я, мені дванадцять з половиною лет зачитав суддя, положив бумагу, говорить, типа, розпишись, ну і все. Ну, я розписався, зайшли працівники воєнкомату і все сказали, все, ну, вот твоя армія, ну, вот твоя тюрма.
Так Павло і опинився в армії. Під час одного з бойових завдань добровільно здався в полон і почав співпрацювати з українською стороною.